Україна в давній славі в козацьких приходах. на рідних синіх Україна в долинах і високих горах, На степах буйних широких пугаях, у борах. Україна в білих селах, у густих садочках, у хрещетому барвинку у синих квіточках. Україна на її ворах пташкою співає. На стріляцькій могилі голову схилає. Україна в чорноземі, що родить пшеницю, в хлібінах, що дають нафту і сіль сировицю. Україна в рідній мові і в пісні прекрасні. Україна в рідній школі, в майбутньому ясній. Україна в чистих хатах і в сільській церковці. В дитячому серденьку, в розумній головці. Ukraina w jasnych wzorach, w sąsiedztwie nami. I w oczach, dobrej dobrych oczach jasnych, rytmękowych.